Всім привіт! В цьому відео хочу пересадити оцю фіалочку на півміні Rubs Pepper Bells. Ось у неї, отак, бачите, трошки покривився стовбурець і оголився. І мені трохи вона так не подобається. Хочу подивитися, що там з коріннячком. Ось так, буду її пересаджувати. І ще хотіла показати, ось у мене зацвів вперше РМ-Лунный Король. Ось такі у неї гарні квіточки. Жовта серединка. На пелюсточках по краям є трошки така голубенькі полосочки і облямівка така трошки має навіть, ну, зелена облямівка, бачите, такі має зелененькі. Це перше цвітіння. Закладала бутони вона взимку, тому що не так їх багато. Хоча, може, ще як розпуститься, буде ще гарний букетик. Ну і листочки трошки повитягувалися, тому що ж кажу, росла в мене на підіконнику, світла трохи не вистачало, і тому така розеточка, трошки витягнуті листочки. Ну, корішочки ці. Все, приступаю до пересадки. Так, листочки ми ці забираємо. Я так саджаю листочки в горщик до стартера для економії місця. Так, що тут по коріннячку? Коріння взагалі мені не подобається. Ну, його тут і мало, і чорне. Я його повністю зріжу. Ще забула сказати, що треба познімати всі бутончики, пасиночки, для того, щоб вона, як їй легше було прийнятися, бо тому що це буде заважати їй. Ось таку верхушечку я залишила. Ось, я думаю, цього достатньо. Можу навіть ще цю забрати. Якось вона мені. Зачистила добренько стовбурець. Ну, ось таку лишаю. Все, буду далі саджати. Так, акуратненько посадили, фіксуємо. Все зафіксувала. Поливаємо.
Ось така перевкорінена головка. І зверху накриваю пакетиком і ставлю в світле місце або під лампи, або на вікно. Вже на вулиці тепло, можна і на вікні ставити. Взагалі рекомендую робити пересадочки, оці всякі, тим людям, у кого немає стелажа. Якщо ростуть фіалочки тільки на вікні, то тільки тоді, коли на вулиці буде гарна така вже тепла погода, щоб ночі було плюс, от тоді фіалочки всі гарно там приймуться, нічого не втратиться. Все. Всім дякую за увагу. До зустрічі. Всім всього самого найкращого.